п'ятсот гривень дам, якщо підписані на стоматологію Ідеалі і на Кардаш Юра.
На стоматологію точно підписаний, а як?
Вірю.
А на Кардаш... Ні, на Кардаш Юр не підписаний.
Чим займається Кардаш Юра? Але закривайте скорінка.
Це щось з бізнесом пов'язано. <laughs> Бізнес-консультант.
Ні, ну правильно, ну тримайте п'ятсот гривень, да.
Правильно, так.
Дякую.
Скільки консультація у вас коштує, як у психолога?
Три тисячі гривень.
А скільки у Кардаша коштує, Юри, як у бізнес-консультанта?
Я думаю, п'ятсот доларів.
Було б класно. Поки що шість тисяч гривень, але треба думати над збільшенням чеку.
Скільки реклама коштує у Олексія стоматології Ідеалі один день?
шістдесят тисяч гривень.
сто.
сто.
То було шістдесят два роки назад.
А, відстав. Та я чув колись у вас у відосах, що ви там казали, шістдесят тисяч було.
А, а у мене скільки реклама коштує?
Ну, мабуть, дешевше.
Точно дешевше?
Дешевше, я думаю, тисяч двадцять.
шість тисяч гривень, шість відео.
шість тисяч гривень, ну що, бач, е, дивіться, це вам просто знак, що вже скоро будуть чеки більше у вас.
Та. Треба ціни піднімати, бачите?
Ну.
Чи правда, що в стоматології Ідеалі пожиттєва гарантія на імпланти?
Правда.
А скільки коштує імплант?
Ой, щоб не збрехати, вінір двадцять п'ять тисяч гривень коштує, а імплант тридцять.
три тридцять.
тридцять.
П'ятихаточка заслужена.
Та ви що, вже тисячу виграв. Бачите, як вигідно зустрічають Олексія Мухіна.
Ще, ще, ще п'ять зустріль, виграйте і підете на консультацію до Кардаша Юри.
<laughs> Це да.